Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В Києво-Печерському монастирі за древності був чорноризець Арефа. Носив він ім'я Арефа, а родом був половчанин. Велике багатство мав у своїй келії, ніколи нікому убогому, нужденному не подав ламаного гроша, ні хліба, ні водою не напоїв. І таким був Арефа скупим і немилосердним, що й сам себе часом голодом морив заради того, щоб більше в нього зібралося грошей, срібла і золота. Однієї ж ночі прийшли злодії і вкрали в нього все майно. Цей же Арефа від страшної скорботи і туги за золотом, сріблом і добром хотів сам себе погубити і на себе руки накласти. І стягнення, і суди великі наклав на невинних людей, яких підозрював, і багатьох мучив без правди. Ми ж усі, кажуть монахи і ченці, які тоді жили в Ла-, в Києво-Печерському монастирі, молили його припинити слідство. Він же нікого не слухав. Старці блаженні, втішаючи, говорили: брате, переклади на Бога печаль твою, і той тебе прогодує. Возложи на Господа печаль твою, і той тя припитає. Арефа не слухав і жорстокими словами всім докоряв. Невдовзі впав він у велику недугу люту, і вже при смерті бувши, навіть тоді не припинив ремствувати і лаятись, шкодуючи за своїм майном. Але Господь милосердний, який хоче всім спастися, показав йому ангельське пришестя і сатанінський полк, який зійшовся до його смертного одра. І почав кликати Арефа страшним голосом: Господи, помилуй, Господи, согрішив я, все Твоє є, не жалію за тим. І хвороба Арефу залишила. Вилікувавшись повністю від хвороби, розповів він браттям своїм в монастирі видіння. Коли, каже, прийшли ангели, увійшли і біси, і почали судитися за вкрадене багатство, і говорили: Якщо цей монах не похвалив злодіїв, а полаяв і пошкодував крадене багатство, то він наш і нам переданий. Ангели ж казали до мене: окаянний чоловіче, якби ти дякував Богові за те, що вкрали в тебе, то воно було б тобі зараховане як праведному Іову многострадальному за милостиню. Якщо бо хто милостиню творить, велике діло перед Богом робить. Але це діло своєю волею здійснене. А якщо за майно взяте насиллям, вкрадене, дякує Богу, то це вміняється йому більшим від милостині. Якщо дякує Богу за все з великою подякою, то це подвійна більше від милостині, подвійне доброчинство. Ангели мовили це до мене, каже Арефа, і я закричав: Господи, помилуй, Господи, прости, Господи, согрішив, Господи, Твоє є, не жалію за ним. І тут негайно всі бісовський полк щез, а ангели зраділи і вписали мені в милостиню все втрачене добро, золото і срібло. Ми ж, кажуть, повіствують братія Печерські, почувши це, прославили Бога, який звістив нам це. Розсудили блаженні ті старці і кажуть: воістину достойно і праведно за все дякувати і прославляти Бога. Ми ж того Арефу повсякдень бачили, як славив та хвалив він Бога, і дивувалися зміні його поглядів та характеру і зміні його життя, що раніше ніхто не міг його відвернути від лайки, нині повсякчас він разом з праведним Іовом многострадальним вигукує і кличе: Господь дав, Господь взяв. Як Господові завгодно, так і буде. Буде ім'я Господнє благословенно віднині і до віку. Якби не бачив Арефа ангельського пришестя цього видіння і не чув тих слів, ніколи б не перестав він ремствувати, і ми повірили правдивості і істинності цій справі. Молитвами преподобного отця нашого Арефи, Антонія Феодосія і всіх чудотворців Печерських, Господи, помилуй і спаси нас. Амінь.